На базі Олександрійського професійного аграрного ліцею навчають управляти дронами. Відповідний гурток діє вже два роки, хоча ідея виникла ще в довоєнний період.
Сама ідея зародилась дронами займатися із-за того, що ми заклад сільськогосподарського напрямку. І дрони використовувати тільки в цьому напрямку, в сільському господарстві. Це аерозйомки, це різноманітні розвідки, ну, догляд за посівами, ну і багато інших операцій. Ідея зароджувалася ще до війни, але ну, активно почала фазу розвитку якраз уже після е, початку війни. От також ми, ми, ми планували все-таки агродрони, але зрозуміли, що ця, ця направленість потрібно її більш широко вивчати. І не тільки дрон, і еф пі ві, воно також використовується в агропромисловості. Із-за чого треба було комплексно вивчати цей напрямок. Відповідно, з'явились люди, які відкликнулись на цю ідею. Це голова територіальної громади Андрій Коломійцев, це весь депутатський корпус, які одноголосно прийняли рішення, що на території громади обов'язково має бути от такий навчальний клас. І було за весь період, це було два етапи, виділено приблизно шістсот-шістсот п'ятдесят тисяч гривень на придбання симуляторів, це комп'ютер, комп'ютерне обладнання, ігрові, ігрові комп'ютери потужні, з потужною відеокартою і, відповідно, певна кількість дронів.
Навчатися працювати з квадрокоптерами можуть всі учні ліцею, незалежно від професії.
Вже другий рік поспіль ми займаємось тим, що набираємо дітей, перший, другий, третій курс. Ну, акцент, звичайно, на випускниках, але перший курс ми також допускаємо. І дві групи по дванадцять чоловік, це двадцять чотири чоловіка, постійно в нас навчаються.
Гурток «Оператор Б П Л А» відвідують не лише хлопці, але й дівчата. Софія зізнається, що поки що важко.
Так, дуже важко розібратися, як що літає, куди нажимати. Дуже важко, так. Мені було цікаво, як воно працює, як літає, як там все встроєно, і вирішила спробувати.
Другий рік опановує дрони майбутній тракторист Олександр.
Більше можна узнати всього і можна навчитись на дронах літати і їздити на тракторах. І можна допомогти всім, кому треба. Та важкувато є, а справді дуже легко вийшло. А коли задки впередки, дуже важко, коли в камеру дивитися сам.
Для учнів ліцею навчання безкоштовне, зауважує викладач. Курс сто тридцять навчальних годин. Починають традиційно з теорії.
До того моменту, щоб дойти до практики, підняти вже квадрокоптер і виконати якісь певні операції, то треба пройти це теоретичний курс, на якому учень Володіває знаннями, це його будовою і принципом роботи. Це приблизно до сорока годин. Потім починається не менше як тридцять годин, це робота на симуляторі, уже де учень бере пульт оригінальний і відповідно виконує елементи польоту на симуляторі. Потім йдемо ми на полігон і поступово з виконанням вправ запускаємо оригінальну вже пташку, та, яка дійсно літає і знаходиться в повітрі.
Гуртківці не лише навчаються керувати дронами, але й вчаться, як застосовувати їх в майбутній професії.
Два роки гуртка у нас є перші здобутки. Разом із учнями ми здобули диплом першого ступеня нагороди обласної, обласного конкурсу, це енергозбереження та енергоефективність в сільському господарстві. На основі обстеження полів дронами та знайомства з агродроном, це внесення препаратів, ми описали технологію, що дійсно можна економити і заощаджувати певні ресурси в сільському господарстві.
Гурток «Оператор Б П Л А» можуть відвідувати і дорослі. Зокрема, заклад співпрацює з Центром підготовки населення до нацспротиву, слухачі якого знайомляться з дронами.